Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
А тим часом стежимо ми і за ситуацією в Бахмуті. Бахмут стоїть, прикордонники стоять. Андрій Цаплієнко, військовий журналіст 1+1, повідомляє також, що зняли флаг Вагнера в районі Забахмутки. І повідомляли також британські розвідці про те, що наші збройні сили мають успіх на півночі Бахмута і стримують там навалу ворога. І от сили оборони продовжують стримувати атаки окупантів. Ворог не має успіху, зазнає колосальних втрат. Про це повідомляють і наші прикордонники. Давайте почуємо.
Одна. Ворог активно штурмує наші позиції, але безуспішно, зазнаючи при тому колосальних втрат. З відчаю, скоріше все, він спробував знищити два мости. Натомість ми все рівно отримуємо все, що нам необхідне. Місто стоїть, бо Бахмут – це Україна. Було, є і буде.
Однозначно. Тим часом повідомляють моніторингові пабліки про те, що відбувся зліт винищувачів з військового аеродрому Саваслейка Нижньогородської області. Нагадаю, що триває повітряна тривога по всій Україні. Бахмут виконав поставлені перед ним цілі на 1000% і став великим стратегічним успіхом української армії, заявив про це радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, Україні необхідно було виграти час і завдати важких втрат армії Російської Федерації. Яку роль у цьому відіграв Бахмут, почуємо.
Що стосується оборони Бахмута, то вона виконала поставлені завдання на 1000%. Військові реалізували план зі знищення основного боєздатного угруповання противника з одного боку і забезпечили навчання і підготовку десятків тисяч українських військовослужбовців для підготовки до контрнаступу з іншого. Це перевага демократичної моделі, яка дозволяє нам вибивати і приймати кращі рішення. Багато критичних питань задає сам президент, оскільки остаточне рішення як головнокомандувача приймає глава держави. Президент відчуває велику особисту відповідальність.
Президенти командування власне своє слово сказали напередодні, і вердикт: так, будемо тримати оборону, будемо посилювати українські позиції поблизу Бахмута. Про це стало вчора відомо після чергового засідання ставки Верховного головнокомандувача. Саме на цьому засіданні було і ухвалене рішення тримати оборону Бахмута. Що про це думає глава української держави? Пряма мова.
Хочу бути відвертим у таких темах. Буває, на жаль, багато різних дезінформаційних повідомлень від тих, хто навіть чути не може абсолютно закритих розмов про оборону, але щось там стверджує про якісь нібито рішення щодо питань оборони. Суспільство має розуміти сенс наших оборонних операцій, правдивий сенс. Сьогодні на Ставці я прямо поставив питання і командувачу Хортиці генералу Сирському, і главкому Залужному про те, якою вони бачать далі оборонну операцію на Бахмутському напрямку. Чи відійти, чи продовжувати оборону і посилюватись у місті. Обидва генерали відповіли не відходити і посилюватись. Ця позиція була одноголосно підтримана Ставкою. Інших позицій не було. Я сказав главкому знайти відповідні сили, щоб допомогти хлопцям у Бахмуті. Немає такої частинки України, щоб сказати, що від неї нібито можна відмовитись. Немає такого українського окопу, в якому стійкість і героїзм наших бійців були б нібито нецінними. Окупант вбиває за сам факт, що ми українці, за одне тільки слово про Україну, за нашу мрію про Україну, за наше життя, життя українців. І ми знищуємо окупанта всюди, всюди, де це дає результат для України. Бахмут дав і дає один з найбільших результатів за час цієї війни, за час всієї битви за Донбас. Я дякую кожному солдату, хто б'ється на цьому найскладнішому напрямку.
Не менш складним залишається і Авдіївський напрямок, один із найбільш гарячих на фронті. Ворог не припиняє обстріли наших позицій, невпинно, крім того, тероризує мирне населення, гатять по Авдіївці тактичними авіаційними ракетами. Вчора ввечері росіяни завдали черговий потужний енний удар по місту, кадри якого зараз ми бачимо на екрані.